З 28 січня стартує акція trade-in, яка буде до 4 лютого, включно до 11 години ранку. Коротко, що таке trade-in? Це коли ви здаєте свій прем, який вам не подобається, на якому ви не вмієте грати і у вас нічого не виходить, міняєте його на якийсь кращий зі списку і доплачуєте певну кількість золота. Ми бачимо, що в списку є багато танків, які продаються за бони, тому ми їх до рейтингу не будемо включати, тому що це не є раціонально, так як ви можете купити ці танки за бони. На цей раз в trade-in додалося декілька нових танків: це Chrysler, Chrysler KGF, Гусь в простонароді, Йог, Об'єкт 25U, Somua SM і дві дев'ятки – це TL7 і ВЗ-114. Отож, я виділю 5 танків, які, на мою думку, будуть найкращі в цій акції trade-in. Топ-1 відкриває Об'єкт 703 варіант 2. Чому саме він? Тому що він має дуже потужну кругову броню, як на свій рівень. Ось у нього висока разова шкода і непогана доволі мобільність. В лобовій проекції у нас бронювання досить високе, тут 230 мм маска, поза маскою 220, щоки башти у нас 246, ВЛД у нас 238 мм під прямим кутом. НЛД, звісно, має меншу броню, воно буде пробиватися, але якщо його закривати, буде дуже круто у вас танк цей танкувати. Звісно, є люк 180 мм з правої сторони і також з лівої також 180 мм. Борта у нас йдуть 206 мм, борт башти 153, ну і корма, звісно, має дуже мале бронювання, але це не заважає танку танкувати і наносити шкоду у відповідь. Також з цього танка є всім відома механіка, це залп. Він одноразово дає біля 800 шкоди. Це дуже і дуже боляче. По обладнанню рекомендую використовувати стабілізатор, турбіна Т3 експерименталка або звичайна і загартування. Також замість загартування можна ставити вентиляцію. Ну і модернізація перед вами. Топ-2 танк, на мою думку, це Somua SM. Це більше для любителів барабанів, або, можливо, хтось хоче також навчитися грати на барабані. Це саме ось цей танк, який вам підійде. Він має високу разову шкоду, це 1500 одиниць шкоди з усього барабану, але знову ж таки, реалізувати барабан не так просто. Ті, хто грає на барабанах, вони мене зрозуміють. Що я хочу використовувати з обладнання тут? Це буде стабілізатор, турбіна, можна ставити, звісно, що експериментально. Третій слот це буде або вентиляція у вас, або загартування. Суть гри на барабанних танках – це вийти, отримати один шот по собі і роздати барабан. Ну, можливо, не весь, можливо, 3 снаряди, 4 снаряди, але старатися давати більше, тобто грати в певний розмін, але щоб розмін був на вашу користь.
По бронюванню у Somua є цікава фішка, яка дозволяє танкувати і розводити противника на постріл. До прикладу, ви виїжджаєте із-за якогось будинку, укриття і так далі, ховаєте ось цю частину переднього катка і танкуєте частиною ВЛД. ВЛД буде під кутами 250, 248 і чим вище, тим більше. Тобто танк танкує, в нього не повністю відсутня броня, як у 50-100, він максимально подібний до 50-100, тут присутня певна кількість броні. Якщо дивитися під прямим кутом, у нас 197 мм ВЛД, НЛД, звісно, у нас трішечки менше, якщо під прямим кутом, але все ж таки є броня. Також у танка більш-менш броньована башта, це 180 мм, якщо під певними кутами снаряд буде залітати, ну тобто десь там в скоси якісь там і так далі в довороти, то, звісно, противник вас буде не пробивати. Тому Somua SM не має повністю повноцінної броні якогось 703-го, але також щось відбиває. Ну і модернізація перед вами. Топ-3 я виділю дві ПТ, перша з них це TS-5. Подобається ця ПТ, тому що вона має дуже потужну лобову броню, її реально складно пробити і можна сміливо назвати цю ПТ штурмовою. Таким чином, люди, які грають посередньо або нижче середнього, будуть довше виживати в боях і таким чином будуть більше настрілювати. Основним плюсом даної ПТ я вважаю це ДПМ і броня. У неї ДПМ приблизно 3500, це доволі багато. Також у неї, як я вже казав, високе бронювання. Ми бачимо, що у нас пробиття 248 базовим снарядом, це дозволить пробивати на бронебійних снарядах більшість взагалі вісімок, навіть і дев'яток. Тому ПТ буде фармити доволі-доволі непогано. З обладнання я рекомендую використовувати досилач, турбіну і загартування. Замість загартування можна поставити вентиляцію або механізми повороту. Також замість звичайної турбіни можна поставити експериментальну, яка дозволить мати кращу стабу і, в принципі, таку ж рухливість. З мінусів цієї ПТ це її мобільність. Мобільність і кінцева влучність. І так, переходимо до бронювання. Ось, до прикладу, у нас маска має 260 мм. 270, чим вище, тим більше. Тобто маска у нас зашита, броньована нереально просто. Верхня частина має менше броні, ось за маскою, це майже от криша корпусу, це приблизно там 200 мм. Але туди ніхто майже не стріляє, тому ви будете ловити снаряди або в НЛД, який має 230 мм, або вже у лючок, який у нас, скажімо, не досить маленький, не такий, як у 703-го. Якщо ви будете ховати НЛД, будуть вицілювати лючок, тому будьте до цього готові. По бокам у нас щоки рубки, умовно, якщо можна так сказати, це 260 мм.
Чим далі, тим більше, тобто 700 там взагалі і так далі. Борта в цієї ПТ вони картонні доволі, тобто пробиватимуть усі взагалі. Ну і корма, звісно, також картона. ПТХ, яка повинна їхати, на цій ПТ стояти на базі не можна, я забороняю. Потрібно на ній їхати вперед, вибирати напрям тяжів і їхати танкувати, старатися ховати НЛД і виставлятися від рубки. Так, можливо, вам даватимуть в лючок, але ви даватимете в розмін більше, тому що у вас, скоріше за все, буде більше ДПМ, ніж у якогось важкого танку. Модернізація перед вами. Поясню коротенько, чому так. Поліпшено шасі, щоб танк рухався по якимось різним типам місцевості, там по типу болота швидше. Це логічно, тому що він сам повільний. Тут ми ставимо на кінцеву точність, тому що на зведення швидке нам не вистачає влучності. Ну і, звісно, ми ставимо останню модернізацію до огляду, тому що ми не будемо стояти в кущах, так як це штурмова ПТСАУ. Ну і друга ПТСАУ в топ-3, яку я включив, це у нас КАН, коротко, як ПЗ-105. Чому саме цей танчик? Тому що він має досить високе пробиття підкаліберним снарядом. Ось у нас воно 268 мм. Снаряд летить 1478, це доволі швидко, і ви будете влучати по ЛТХам, і неважливо яким танкам, які рухаються дуже швидко на дистанції. Далі у нас альфа 390, кумулятив нас пробиває 330, це пробиття 10 рівня СТ якоїсь, а то навіть і вище. Ну, вже снаряд летить повільніше, але також доволі швидко, це 1000 майже 200 метрів на секунду. ДПМ у нас з неповним екіпажем, якщо ми зараз повернемо екіпаж там з братерством, без допайка у нас ДПМ виходить 2400, але у нас хороша точність 0,29 і у нас зведення 1,6, тобто ПТ комфортна, яка відігрується на дистанції. Тобто TS-5 це штурмова ПТ, ця ПТ кущова більше, тобто ви стоїте десь там на відстрілі, розмінюєте тімейтів і таким чином реалізовуєте дану ПТСАУ. Вперед на ній їхати не рекомендую, але й до кінця стояти на базі також не потрібно. Коли вимагає ситуація, вам треба їхати вперед і настрілювати. ПТ дуже мобільна, тому вона мені також подобається і як фармер, в принципі, я думаю, згодиться. По обладнанню рекомендую використовувати досилач, оптика і вентиляція. Також ви замість оптики можете поставити якусь трофейну систему вихлопу. Якщо у вас є трофейна, можете поставити звичайну систему вихлопу, це вже не є принципово. Також можете ще використовувати поліпшений приціл.
По бронюванню розбирати, в принципі, нічого, ПТ повністю картона, має 35 мм броні у ВЛД, НЛД, неважливо. Ну і борта тут також приблизно така ж броня. Корма у нас, звісно, взагалі 8 мм. Тобто ПТ повністю картона, не бажано підставлятися під якісь фугаси. Ну, маска у нас має тут 35, в моменті там 215 біля самої маски і гармати. Топ-4 танком я виділив М48 РПЗ, а в простонароді він називається Ковш, тому що його апнули, він тепер має краще бронювання, кращу точність, кращу альфу і так далі. ББшка у нас пробиває 212 мм, це не так багато, але в принципі це й не мало. Таке ж пробиття і Проджети 46. А снаряд коштує дуже дешево, це всього лиш 355 срібла, це дуже мало, тому танк буде непогано фармити. Він має непогану рухливість, але потрібно грати на турбіні. З обладнання я рекомендую використовувати досилач, турбіну і стабілізатор. Також можна ще поставити замість стабілізатора загартування або той же самий вентиль. І ще є один варіант збірки, це ми ставимо досилач, замість турбіни ставимо вентиляцію, і таким чином ми будемо розганяти танк в максимальний ДПМ і комфорт стрільби. Але при цьому у нас швидкість танку буде всього лише 41 км за годину. Хоча, в принципі, цього достатньо, тому що танк грається в більшості як важкий танк. Перейдемо до бронювання. Якщо ми подивимося на той же самий ковш, як в простонароді кажуть, у нас тут показує 200 там міліметрів, 170 і так далі. Але цей ковш ловить багато підкаліберів, багато кумулятивів і так далі. У нас є також броня у самій масі, це взагалі там 500-600 мм, щось там прям взагалі космічні цифри. Також бачимо, що йдуть щоки самої башти 303 мм, тут 247, 260 і так далі. В більшості вам не будуть стріляти в маску, в башту, можливо, навіть в ковш інколи не будуть стріляти, краще стріляти все ж таки у лючок. Лючок має всього лиш 146-147 мм бронювання, це доволі небагато. Але бувають моменти, що вас будуть пробивати також і в ковш, через ковш і так далі. Але цей танк створює дуже багато проблем середнім танкам, якщо ви граєте на фланзі СТ. В більшості ви будете їх перестрілювати за рахунок, перше, непоганого ДПМу, друга, непоганої альфи, яка має 280 одиниць, тому що, наприклад, якщо брати Проджету 46 з таким же самим пробиттям, там виходить 240. Звісно, там барабан, але там немає броні. Тому танк доволі комфортний, і я його саме включив у топ-4.
Ну і модернізація перед вами. Збільшення життєздатності модулів, на кінцеву точність, друга модернізація, і останню я поставив на швидкість назад і до швидкості ремонту шасі. Чому до мінус 3, точніше до плюс 3 до скритності не ставив? Тому що це танк, який грається агресивно, а це по факту штурмовий СТ. Не завжди він грається, звісно, на першій лінії, але коли він з вісімками або в топі, то можна грати максимально агресивно, як якимось важким танком. Ну і останній танк, який я включив до топ-5, це буде 50 ТП прототип, це польський танк 8 рівня. Багато хто з ним знайомий, але чому саме він, а не якийсь інший? Ну, тому що він, по-перше, має хорошу броню. Тобто всім гравцям, які грають на броні, більше подобається і вони роблять кращі результати, як показує статистика. Тобто на картоні грати набагато важче, хіба якщо танк дуже сильний там по гарматі, по маскуванню і так далі. Отож, яке обладнання я рекомендую використовувати на дану машину? Це досилач, турбіна, якщо є Т3, ставите Т3, якщо нема, ставите звичайну, не буде помилкою. Звісно, з Т3 буде краще, але яка у вас є. І ставите стабілізатор обов'язково. Можна ще використовувати збірку без турбонагнітача, це ви ставите якесь загортування. А це коли потрібна така збірка, коли ви граєте на дуже маленькій мапі по типу, не знаю, якогось Енську, Хіммельсдорфу, в принципі, турбонагнітач там не сильно і потрібен. Тому можна використовувати сміливо збірку без турбіни. Чому цей танк мені сподобався? Тому що він має високу разову шкоду, це 440 одиниць. Така альфа, я нагадаю, у 279, до прикладу, або у якогось Чіфтейна 440. Також така ж альфа мені спадає на думку у об'єкта 430, тобто висока разова альфа. Також тут є дуже круті кути вертикальної наводки, це мінус 10. Тобто ви приїжджаєте в якийсь рельєф і у вас буде вистачати можливості давати шкоду противникам, а противник не буде бачити ваше НЛД навіть. Тому цей танк я включив саме до топ-5. Отож, по бронюванню. Якщо ми подивимось під прямим кутом на його ВЛД, тут взагалі 457, 600, дуже високі цифри, 334, 280. Тобто ВЛД вам стріляти ніхто не буде. Але ось тут такий є, скажімо, виступ, який має 220, але в нього ще влучити треба, тому, ну, в більшості вас туди не будуть пробивати, тому що ніхто туди майже не буде стріляти. НЛД під прямим кутом у нас має 170 мм, 176, там під 180. Якщо танк зробить ось такий кут, ви закриєте оцю частину якимсь будинком, до прикладу, НЛД вже буде мати 260 мм, а це дуже багато.
Маска у нас 250, 500, 238, тут у нас 286, 300 і так далі. Ця частина, звісно, має менше броні, ну і є, звісно, цей люк. Він має 158-160 мм, але в цей люк влучити не так просто, тому що ви будете мансувати, закривати його там гарматою, і таким чином будете багато танкувати, і противнику буде доволі складно вас пробити. Борта в нас, звісно, що картонні, 90 мм, башта 143, корма, звісно, у нас також без броні. Тому танк загалом по броні шикарний, на ньому дуже круто грати з вісімками, в нього, бачите, йдуть такі виступи катків. Тобто, коли ви виїжджаєте під таким кутом, противник вам стріляє от сюди, а у вас тут НЛД, скажімо, під хорошим кутом і впирається в оцю броню 350 мм. Тому танк максимально, максимально достойний топ-5. Ну і модерка на цей танк. Всюдихідне шасі я би рекомендував ставити, і останню модерку звукоізоляцію. На приціл ви вже самі дивитеся, що вам щось потрібно чи ні, але якщо щось ставити, то моя рекомендація — це саме швидкість зведення, тому що швидкість зведення тут не дуже добре, точність кінцева також не дуже добре, але краще швидше зводитись і мати не дуже точність, тому що точність у нашій грі таке поняття, ви зрозуміли. Тому рекомендую ставити саме на швидкість зведення. Можете, в принципі, нічого не ставити і лишити ось так. А кому було цікаве дане відео, прожимайте вподобайки, коментуйте і до зустрічі у нових відосах.